Кожен з нас в дитинстві любив спостерігати за такими прекрасними створіннями, як метелики, легкі і прозорі. Вони викликають неймовірне захоплення. Природа обдарувала їх крила чарівними візерунками, які нікого ніколи не залишать байдужими. Ці створіння завжди були посланцями літа, але тепер ними можна милуватися цілий рік. Ми з вами у невеличкому павільйоні на виставковому центрі. Як і всюди у Києві, рекомендую відвідувати у будний день, коли менше людей. Метеликів можна брати на руки та фотографуватися. Вони зацікавлять не лише дітей, але й дорослих. Пориньте у справжній тропічний ліс. Яскраві тропічні феї дозволять поринути у приємну атмосферу живої природи. Процес народження метелика з лялечки ще нікого не залишав байдужим. Це видовище воістину захоплююче і незвичайне, так само, як і подальше перетворення новонародженого метелика на прекрасну красуню з чудовими крильцями. А ми з донечкою продовжуємо відвідувати цікаві місця та безкорисно ділимося з вами. Щоб не пропустити нове відео, підписуємось на канал та ставимо вподобання. Вам хвилина справи, а нам приємно. До нових зустрічей! Усім миру!